До мене почали підходити діти і пошепки говорити, що Галина Іванівна, нам сказали, якщо ми будемо говорити правду про те, що вони здавали спонсорську допомогу з рук в руки, ну, це було, то нас лишать стипендії і можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Потім повідомлять батьків і взагалі можуть закрити навчальний заклад. Так що, каже Галина Іванівна, вас використовує проти того, щоб ви, ну, на свою користь. Я ще хочу звернутися до того, що викладачі теж почали схилятися до того, що ніби вони власноруч давали гроші. Ну, це справа кожного. Здавав гроші, не здавав, це вже їхня справа, як там вона повертається ситуація. Але річ у тім, куди пішли ті кошти. В гуртожитку теж, що до мене підійшли діти з Донецька, зони АТО, які проживають, що їм теж почали їх залякувати. Мотивація така, що давайте ми напишемо документ, бумагу, що ми самі здаємо гроші, що ми самі, то по 80 гривнів. Я говорю, якщо ви самі складаєте ці, здаєте гроші, вас примушують говорити чи писати цю інформацію, то ви ж, діти, повинні все рівно знати, куди вони йшли. Діти збирають підписи в підтримку директора. Хай собі збирають, це ніхто нічого не забороняє. Справа в тому, хай директор відповість, куди він направив кошти раніше, коли він працював за рік роботи в нашому навчальному закладі. За рік роботи, де він каже, Галина Іванівна перевернула ліце на вуха. Ні, я за правду. А хай директор скаже, куди пішли оті кошти. Оце головна мотивація. І діти хочуть виставити плакати, що ми за директора. Хай виставляють, це їхнє право, що вони за директора. Але хай директор дасть правду. Оце, скаже правду.